Доброго дня, мої любі дітки! Пропоную вам нову гру «Ланцюжок слів». Я вам розкажу, як в неї грати. Тож сідайте рівненько і слухайте гарненько. Перед вами з'явились картинки. Одна велика і три менші внизу. У слові «голуб» нам потрібно визначити останній звук. Вимовляємо разом. Голуб. Який останній звук? Так, звук Б. Тепер серед картинок внизу нам потрібно відшукати слово, яке починається на звук Б. У нас такі слова: білка, автобус, снігур. Яке слово починається на звук Б? Так, білка. Ось у нас і почався ланцюжок слів. Тепер у слові білка визначаємо останній звук. Білка. Так, останній звук А. Три слова внизу в нас автобус, снігур і рак. Яке з цих слів починається на звук А? Автобус. Дійсно, молодці. В слові автобус визначаємо останній звук. Автобус. Звук С. Яке слово починається на звук С? Правильно, снігур. Слово снігур закінчується звуком Р. Дивіться уважно. Яке слово починається на звук Р? Рак, кіт, телефон. Звичайно, рак. Слово рак закінчується на звук К. Визначаємо з вами слово, яке починається на звук К. Так, це кіт. Молодці. Слово кіт, в свою чергу, закінчується звуком Т. Дивіться, яка з поданих картинок нам підходить? Телефон. Вірно, слово телефон починається на звук Т.
Яке наступне слово в нас буде в ланцюжку? Телефон закінчується звуком Н. Слово ніс. Так. Ніс. Останній звук – звук С. Яке слово нам підходить, яке починається на звук С? Сова. Правильно. Слово сова закінчується на звук А. В нас залишилось одне слово акула. Ось ми з вами і зробили звуковий ланцюжок. Давайте з вами ще раз назвемо всі слова. Голуб, білка, автобус, снігур, рак, кіт, телефон, ніс, сова, акула. Ми з вами добре попрацювали. Молодці, дітки. До зустрічі!